Делегація побувала на промисловому майданчику Єристівського гірничо-збагачувального комбінату. Голова облдержадміністрації Валерій Головко оглянув цех із ремонту гірничого обладнання. Єристівський гірничо-збагачувальний комбінат експлуатує найсучаснішу і найпотужнішу в світі кар'єрну техніку. Для її обслуговування і ремонту зведено високотехнологічний комплекс. Загалом підприємство має три основні цехи, три допоміжні, підрозділи та управління зі своєю структурою. Поточного року Єристівський гірничо-збагачувальний комбінат досяг першого виробничого рекорду. В кар'єрі було видобуто 100-мільйонний кубометр гірничої маси. Наразі комбінат видобуває на рік 15 мільйонів тонн залізної руди. На Єристівському гірничо-збагачувальному комбінаті нині працює понад 1400 робітників. Середній розмір заробітної плати на підприємстві минулого року склав 6923 гривні. Торік Єристівський гірничо-збагачувальний комбінат спрямував майже 18 мільйонів гривень у вигляді благодійної допомоги на реалізацію соціальних проєктів. Голова облдержадміністрації Валерій Головко назвав компанію «ФЕРРЕКСПО» візитівкою Полтавщини і флагманом гірничодобувної промисловості України.
Гірничо-видобувна галузь є сьогодні, мабуть, для Полтавщини однією складовою наповнення як місцевих бюджетів, так і державного бюджету. Але, мабуть, головна ціль – подивитися, як розвивається інфраструктура, бо за кожною виробничою потужністю стоїть звичайна людина. Це робочі місця, це заробітна плата, це відшкодування на соціальний розвиток. Тому друга частина моєї зустрічі сьогодні буде безпосередньо присвячена дивитися, як розвивається сьогодні місто і навколо села, які сьогодні у межах діяльності компанії «ФЕРРЕКСПО».